Леся Українка, "Коли дивлюсь глибоко я в любі очі". Коли дивлюсь глибоко я в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, квітки і зорі золотії, а на вустах слова, але не тії. Усе не ті, що мріються мені, коли лежу вночі я у півсні. Либонь, тих слів нема у жодній мові, але у цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби той хист мені ще вбрать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би всі скарби вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами вкладала, то я б на барву барву накладала і малювала щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом, і додали б пророчість її руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй, ох, струн, і барв, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, помре і загине раз зо мною.